Привіт-привіт! Сьогодні пропоную подивитися, які страхи вам заважають рухатись вперед у бажаному напрямку, у напрямку саморозвитку. Давайте для початку подивимося сигніфікацію, ким ви являєтесь, яких ви зараз енергія. Не забудьте поставити лайк. А, наразі ви перебуваєте на такому етапі житті, де вам забагато. Ви хочете відпочити, вам хочеться піти, ви надто переповнені, ви вже замучилися або комусь щось доказувати, або кудись сильно вкладатися. Тобто вам too much. Ви хочете трішки абстрагуватися від всього, того що в голові хаос, повна нерозберіха, дуже багато чого всього накопилося, можливо, багато якихось невирішених питань. Причому тут саме суть йде про внутрішні питання, тобто не фізичні справи, хоча й фізично також це може програватися. Тобто ви просто замучились, і вам хочеться абстрагуватися, піти і знайти якийсь внутрішній баланс, налагодити думки, нарешті якось заспокоїтись, відпочити, розслабитися, того що в такому темпі вже неможливо. Давайте подивимося, що вам з цим робити. Що вам з цим робити? Як вам з цього вийти? Які вам треба робити дії, щоб з цього вийти? Слухайте, по-перше, я вам хочу сказати, що дуже сміливо розібратися з цим. От ви думаєте, що десь ви при цьому якусь жорстокість проявите, або ви думаєте про якісь, там, не знаю, те, що ви десь когось образите. Або, ну, тобто ви занадто багато м'якості проявляєте в питаннях, де треба бути рішучим, раціональним, наполегливим і, типу, є поняття «треба». І ось треба робити так, як буде виключно в ваших інтересах, те, що вам допоможе досягти вашої мети. Причому ви знаєте, як це зробити, але ви відкладаєте на потім, тому що це ж, типу, треба прям прийняти рішення, це треба прям за нього нести відповідальність. І відверніться від людей, які не ваші, не вашого поля ягода, відверніться від людей, які не дають вам йти вперед, які вас приземляють і з якими вам здається, що ви схожі, але насправді вони, ну, взагалі різні. Тобто вони вас приземляють, у вас є крила, ви можете злетіти, ви можете йти наверх, вперед, але за рахунок того комфорту, який вам здається, у вас є з цими людьми, ви залишаєтесь, причому ви не робите нічого хорошого при цьому, так, того що ви цих людей своєю силою і своїми можливостями зжираєте, з'їдаєте, і це переросте вже навіть якусь певну агресію і якесь навіть потребительство. Що вам треба знати? Що ви світило, в якому